Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Я вам дуже дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою, нашою рідною, чудовою українською мовою. Так, мої хороші, друга частина по вашим коментарям щодо цього водія. Хто не в курсі, переглядаємо попередні серії. Знаєте, як в цьому бразильському серіалі, в попередніх серіях. <laughs> Ви мені писали, що ти вдома в куртці. Це не куртка, це такий легкий болонівий жакетик, але він дуже теплий. А в нас дуже похолодало. Дуже-дуже-дуже. Ой, спина болить. От, я не знаю, так було тепло, прям літо, знаєте, 28 градусів було. Я вже роздяглась, вже зимні оці всі свої куртки, пальта, штанці з начесом, теплі кросівки. Я вже склала все докупи, щоб відвести до мами. І тут знову такий дубарь, що ой, холодно. От. І не хочу вже, щоб вам був шум, не хочу включати обігрівач. От. Тому так, одягла курточку на свою улюблену цю майстерку. Така, знаєте, в мене фелпа. От, фелпа з цією, з собачкою. Ага, що ви мене там ще писали? Проста людина, проста. Так от це в мене з негативним підтекстом. Мені дуже важко з такими людьми. Мені дуже важко, розумієте? Ти втрачаєш дуже багато енергії і потім мені писали, що а що ти маєш, Маріанна, проти водіїв автобусів? Взагалі нічого. Взагалі, обожнюю водіїв автобусів, обожнюю, <laughs> але не всіх. Мисливець, він же теж був водієм автобусу. Слухайте, знову ж таки, це моя провина, може я не так висловилась. Тому що водії автобусів, вони ж різні бувають. Я ж приїжджаю на оцю каполінію. От як перекласти каполінія? Ну це як кінцева зупинка, де збираються всі автобуси. Там їх штук 20 тих автобусів. І от є водії, які приїжджають, і вони там сходили, щось купили, поїли, сходили в туалет, значить, і знову в автобус, сіли на місце водія, інколи навіть можуть отак от на кермо закинути ноги, щоб, знаєте, трішечки як-то. От, і щось дивляться в телефон, читають навіть. Я навіть бачила водія, який читає книгу. А ще я бачила водія, який розгадує кросворди. Тому водії бувають різні. А є такі водії, які приїхали, вивалили там в кучку і стоять, кучкуються, Знаєте, отаке якесь. От мені напрашується от слово бидло. І я от думаю, чого ми почали людей, от які просто гучно розмовляють, сміються не до речі, які постійно лізуть до тебе, такі безтактні. Чому ми цих людей називаємо бидлом? Ну, взагалі, звідки це пішло слово? Я ж там полізла в тлумачний словник. От, і виявилося, що бидлом називали свійську рогату худобу. От, бидло. І бидлом ще називали пани своїх кріпаків або своїх робітників, які працювали на полі. Це теж називали бидлом. Ну от я не знаю, чогось от на водіїв, які так себе поводять, от мені хочеться сказати це слово. А є водії отакі от просто, а які там красені є, дівчата, просто от він буде одягнений в Дольче Габбана, у Валентіно буде одягнений. Я одного водія бачила кросівки спортивні такі, ну як мокасіни, Луї Вітон. І він водій італійський автобусу. Різні, є різні люди. Мені все одно, ким мужчина працює, аби ж то він був не дурний. От дурна людина, вона ніколи не підтягнеться до вашого рівня, вона вас опустить по енергетиці на свій рівень. Ви мені написали, хтось написав, що Маріана, ну це добре, ну візьмеш такого простого, підтягнеш його під свій рівень. Ні, це він мене на свій рівень опустить. І будемо ми з ним гигикати біля телевізору <laughs> і все. Їсти і ходити в туалет. Отаке буде щасливе життя. Ой, коротше, мої хороші, що ви мені там ще писали? Тому я взагалі нічого проти водіїв не маю. А як вони керують автобусами? Господи, я ж тут живу на третьому поверсі. От, і я нібито на вулицю, а вулиця тут дуже жвава. А вона завузька сама по собі, ця вулиця, і плюс ще з різних боків припарковані машини. Плюс ще вулиця, вона дуже вихляста, знаєте, дуже багато сліпих зон. І як це гарно, от просто як танок якийсь, як танго, <laughs> знаєте, коли два величезних автобуса йдуть, знаєте, один назустріч іншому, і як вони розходяться на цій вулиці, це неймовірно, це просто, я ж кажу, це якесь то диво, це такий танок надзвичайний, просто от хочеться включити музику танго, як оці два громадних автобуси, як вони на вузенькій вулиці розходяться, от дзеркало в дзеркало, не зачепивши жодну припарковану машину. Це теж потрібно талант вміти так керувати машинами, автобусами. Це все може жінку надихати. Але коли чоловік себе поводить дуже отак от нахраписто, невиховано, безтактовно, це жах. Що б мені ще писали, мої хороші?
Ах, не підтягну я його нікуди. Який є, такий є. Це дуже хибна думка, що треба взяти, ну, що приплило до твого берегу, те й бери, і вже з цього зробиш алмаз. Ні, не зробиш, не зробиш. Он, моя маман, як би вона не одягала свого чоловіка, як би вона йому там не випрасовувала ці сорочки, як би вони там найдорожчі очки йому, окуляри не купували. Як тільки він відкриває рота, одразу все зрозуміло, який в нього рівень. <clears throat> Так. Так що з самооцінкою все гаразд, підтягувати на свій рівень нікого не буду. А, ще ви мені, мої хороші, писали, що проста, добра людина. Чого ви вважаєте, що прості люди, вони добрі? Не всі прості люди добрі. І не всі добрі люди прості. Ви розумієте? Тому ні-ні-ні. <laughs> Це я коли ще їздила на курси, ну, з інформатики, оцей Google для офісу. От, я постійно їздила на метро. І там теж одні й ті ж люди їздять в один і той самий час, і ми вже один до одного примелькалися. І там завжди був один мужчина. Він заходив в вагон метро, сідав і починав, в нього була така, знаєте, стопка квитків чи білетів, напевно, вірно сказати, білетів, так? Тому що це ж не на поїзд, не на... Вони називаються «Грата е вінчі», ну, тобто стирай і вигравай. Це типу лотерея, державна лотерея італійська. І в Італії дуже багато ігроманів, просто ігроманів. Люди залазять в такі борги, купують оці білети лотерейні, оці квітки і намагаються виграти мільйон. І от, значить, оцей чоловік, я на нього звернула увагу, тому що я подумала, господи, це ж скільки потрібно мати грошей, щоб отакими пачками купувати ці білети. Ви розумієте? А вони не дешеві. Тобто там найдешевший білет, він коштує 3 євро, 3, як квиток на автобус в два боки. От. Є такі, що і по 20 євро. А в нього прям була така стопка. І от він сидів і стирав, стирав, стирав. От. Я на нього дивилася і думаю, боже мій, ото людям грошей дівати нікуди. І він мене теж так запримітив. От. І вже наступного разу він почав біля мене сидіти. А я ще так подумала, що це ж от якомусь, от комусь таке щастя <laughs> от, пощастить от, мати такого там фіданцато або маріто, тобто чоловіка або нареченого, в якого такі проблеми. От.
І він почав зі мною розмовляти, почав до мене чіплятися. Я йому сказала, що, ну, ви знаєте, кажу, я теж іноді можу собі купити один квиточок отакий лотерейний, але як тільки я не виграла, в мене, ну, будь-яка мотивація втрачається. От. Я в свій час, я навіть, мені здається, це у відео якомусь сказала, що я виграла біля 75 євро. І як тільки я почала програвати, тобто я не була в мінусі, але я почала з тих грошей, що виграла, я почала програвати. Все, мене одразу як пошептали, щоб я ще на таку дурню викидала гроші. От. І я оце все чоловіку цьому сказала. От. Він давай мені пояснювати, та ні, та є шанси, та в нього там ціла система. Ну і почав вже мені теж от розповідати, що а де ти, а куди ти їдеш, а де ти працюєш, а де ти навчаєшся, і яка ти гарна, і все таке інше. І може ми з тобою кудись, posso ti offrire un caffè, тобто я можу тобі запропонувати каву. Я кажу, та, звичайно, можете запропонувати, але навіщо? Ну, тобто, я ж потім знаю, що я від нього не відкараскаюсь. Ну. І отак от один раз, другий раз, і в мене вже кожен раз, коли я заходила в метро, кожен раз я вже боялася, що оцей чолов'яга, що він там буде. Тому що я почувалася дуже неприємно, ну дуже неприємно. І він в кінці кінців мені з таким сказав, от з таким, знаєте, фе, він такий, я все зрозумів. Sei donna, як же він сказав, sei donna не selettiva, pretenziosa. Отак він, так. Ну, типу, що в мене дуже багато претензій до чоловіків, я дуже від них багато що очікую і вимагаю. От. Ну, не знаю, мені так не вважається. Просто в мене завжди є альтернатива. Піти на побачення або побути сама з собою. І я обираю себе. Тому що я ще не зустріла нікого цікавішого, ніж я сама. Тому, не знаю. Ну, вважайте, що я дуже себе люблю. Так, а ще ви мені писали, ну, сходіть на побачення, не подобається. Якщо не сподобається, то завжди ж можна відмовитись. Слухайте, я з цим водієм автобусним, я ще ні разу не була на побаченні, і я вже не можу від нього відкараскатись. А ви знаєте, які італійці мстиві і які чоловіки, і жінки, до речі, ну, жінки мене не дуже цікавлять. От. Які вони мстиві і які вони ображаються і можуть потім вам наробити лиха. Скільки такого було, що він собі своє нафантазував, ви розумієте, а дівчина сказала: ні, я не хочу з тобою бути, і все, і він її вбив.
Тому тут йти на побачення з італійцем, а потім йому сказати: та ні, мені не сподобалось, та ви що? Це буде, знаєте, ще добре, якщо він просто буде кричати, розмахувати руками і розповідати povero me, який він бідний і нещасний, що його отак от розвела жінка. Ой. Мені написало, ну вас же ніхто, знаєте, не примушує з ним довго зустрічатись. Знаєте, в мене таке враження, що ви взагалі не знаєте, що таке італійські чоловіки. У нас, на жаль, багато італійських, українських жінок, які... Ні, ну я розумію, чого вони це роблять, я розумію. Потрібні документи, потрібно тихо, спокійно жити. Коли ти одружена, то ліпше підлаштовуватись вже під чоловіка, ніж підлаштовуватись під роботодавця. Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що є такі чоловіки, які і під них потрібно буде підлаштовуватись, і потім вони вас ще на роботу погонять. Не знаю, дівчата, це... Я розумію, що мене дивляться багато хто одружений з італійцями. Ну, за 11 років я поки що не зустріла цікавого, розумного, головне, вихованого, спокійного, який не кричить. Навіть ті італійці, з якими я зустрічалась, чому я починала з ними зустрічатися? Тому що вони були хоча б перший час нашого знайомства і виховані, і нібито певний рівень інтелекту проявляли. Ну, важко це все. Я не знаю, мені здається, оце все потрібно робити, коли ти ще молоденький, коли в тебе все життя попереду, ти можеш експериментувати, пожити з тим, ну не сподобався, потім з іншим, ну не сподобався. Коли тобі вже 50 років, мені здається, ну настільки треба берегти свій спокій, свій простір. Ну, не знаю.
Так, третя буде частина, знову наговорила, буде третя частина. До речі, я ж вже декілька разів виходила на роботу. Ну, це така робота. Якщо ви пригадуєте, Новий рік я провела з дівчинкою, ну, як бейбісітер. От, і зараз час від часу мама цієї дівчинки, навіть няня, постійна няня цієї дівчинки, вони мені дзвонять і запрошують їм допомогти, скажімо так. Звичайно, це дуже рідко, ну, може, за останні 2 місяці це було, ну, 3-4 рази. Я дуже рада цьому, тому що в мене хоч які-то з'являються гроші, хоч на продукти, <laughs> хоч на продукти, мої хороші. От. Взагалі не важко, тому що, ну, от коли в п'ятницю, от всю п'ятницю я о 2:00 повинна була забрати дівчинку зі школи, потім ми з нею пішли на танці, там біля церкви в них як такий, як кружок з танців, гурток зробили. І от я там її чекала 1,5 години, і потім ми з нею приїхали додому. Мама в неї вже була на нічній зміні, вона пішла, а її основна няня, вона не могла бути цієї ночі. І саме от останній раз мені дзвонила саме Каміла, няня їхня. Ну, тому що вона вже зрозуміла, що я нормальна, порядна людина, я не буду нікого підсижувати. Розумієте, мені дають змогу трішечки заробити грошей. І я їм дуже вдячна. І мені передзвонила сама Каміла і сказала: слухай, ну ми тебе вже знаємо, і дівчинка тебе вже знає, і ти б не могла нам допомогти. І я з радістю, тому що це не важко. Дівчинка вже доросла, 11 років. От. Приходиш з нею додому, пообідали, потім повечеряли, все наготовлено, я тільки сама для себе готую. Ну, в цей раз на вечерю було м'ясо, готувала Каміла, дуже було смачно. От, так що я теж собі там шматочок взяла. От. Дуже приємні люди. На жаль, це отак, час від часу. На жаль, це не та робота з контрактом, про яку хочеться, щоб яка була. Тому що от я вчора, зараз у нас субота, значить, вчора зранку, це після обіду я пішла за дівчинкою, а зранку я цілий ранок витратила на те, щоб дозвонитися в центр зайнятості, тому що мені потрібно було взяти апунтаменту в них, от, забронювати. Ну, я так і не дозвонилась. В понеділок я йду в центр для жінок антивіоленца, тобто проти насилля. Зранку в мене там зустріч о котрій? О 10-й. О 10-й мене там чекають. Я туди вже ходила жалітися на чоловіка своєї маман. Мене там підтримали, принаймні психологічно.
І от зараз я хочу з ними порадитись, що мені робити з цим водієм, тому що, ну, це вже стає неприпустимо просто. Ну і по роботі. Одразу їм скажу, щоб вони мені допомогли якось, ну, якщо в них є така можливість, знаєте, допомогли мені знайти роботу, ранковий part-time, щоб ввечері я встигала на свої лекції. От. Тому що гроші, гроші майже, майже, майже закінчились. Це, знаєте, гроші дуже важко заробляти, а коли ти кожного місяця сплачуєш, сплачуєш, ще сплатила українські комунальні, майже 3 тисячі, боже, двохкімнатна хрущівка, 3 тисячі гривень. Ну, донька каже, мама, це, ну, тому що опалення. От. Дуже дорого. Життя, дівчата, дуже дороге, тому потрібно ранковий part-time. Я бачу в оголошеннях ранковий part-time – це, ой, ну слава тобі, Господи, що завтра буде на 3 градуси тепліше, ніж сьогодні, слава тобі, Боже. От. Ранковий part-time – це, як правило, прибирання в готелях. Я це просто фізично вже не потягну. В мене цей вже ранковий part-time був. Це ще colazione в готелях, тобто це подавати сніданки в готелях. Ну, не знаю. Справа в тому, що там потрібно бути на роботі о 6. О 6 вже, а то навіть і о 5. Якщо я приїжджаю після лекцій о 10, об 11 я лягаю спати, мені, щоб вийти з дому, мені потрібно збиратися десь 3 години. Я дуже довго збираюсь, щоб вийти з дому. От напишіть мені, будь ласка, наприклад, якщо вам потрібно вийти з дому, ну, приблизно о 8 ранку. Питання, о котрій годині ви повинні прокинутись, щоб мати змогу вийти о 8. От мені потрібно 3 години, я потрібно прокинутись о 5. Тому, щоб вийти, наприклад, з дому о 5, мені потрібно прокинутись десь приблизно, ну, хоча б у другій, у 2:30. Тобто, якщо я лягаю спати об 11, це я буду спати тільки скільки? 3 години? Да. Да. Отакі справи, малята. Буде третя частина, розповім вам, як я знову зустрілася з цим водієм. Ну, це жах, це просто жах. От живу, нікого не чіпаю, ніяких чоловіків не чіпаю. Я взагалі не розумію, чого вони до мене. Ой, все, буде третя частина. До побачення.